Всім доброго дня! Покажу вам рецепт десерту, який ви обов'язково маєте спробувати приготувати. Виходить дуже смачний, а готується всього-навсього із двох інгредієнтів. Вам потрібно буде желе, можна навіть брати три кольори, якщо у вас велика форма. Я беру два різного кольору, жовтого та червоного, апельсинового і вишневого. Заливаю гарячою водою з розрахунку на одну пачку желе 150 мл води. Гарно розколочую, щоб все розтворилося, і ставлю, щоб желе трошки вихололо. Те ж саме виконую і з іншою пачкою желе. Бажано, щоб в цьому десерті кольори трішки відрізнялися по відтінках. Жовтий, зелений, там жовтий і вишневий, тоді буде дуже красиво виглядати в розрізі. Також потрібно буде сир. У мене сиркова маса, я взяла пачку на 200 грам, розділила її на дві частинки. Змішую частину з цього сиру 100 грам із однією порцією желе. Все ретельно перебиваю погружним блендером. Довго це робити не потрібно, маса об'єднується швидко. Головне, щоб сир розтворився і більш-менш стала однорідною. Ось цю підготовлену суміш буду виливати у силіконову форму. З неї зручно виймати, не пристає, але дно все рівно змащую невеличкою каплею рослинної олії. Коли желе із сиром трішки захолонуть, виливаю його в форму і ставлю в холодильник, щоб застило майже до готовності, але трошки верх має трішки липнути, щоб схватився із іншим шаром желе, яке ми будемо готувати. Якщо повністю захолоне, то верхній шар буде від'єднуватися, не зовсім гарно з'єднається. І те ж саме виконую із іншою порцією сиру і іншим кольором желе. Ось трішки захололо, зверху виливаю підготовлену другу суміш і теж ставлю в холодильник, щоб захололо. Такий десерт виходить дуже ніжний, смачний, красивий в розрізі, а сир в ньому геть зовсім не відчувається. Після того, як десерт повністю застиг, акуратно силіконовою лопаткою проходжуся по краю, або можна це зробити за допомогою ножика, відокремлюю його, і він легенько виймається з форми. А далі вже за власним бажанням нарізайте на порційні шматочки, можна на квадратики, на пластинки, він гарно тримає форму, такий десерт. Звичайно, краще його зберігати в холодильнику, але і при кімнатній температурі він не розтає. Я перевертаю ось на досточку, гарно випадає з форми і подивіться, який він вже красивий. Якщо вам сподобався такий рецепт смачного та красивого десерту, нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. А всі, хто дивиться відео без підписки, буду щиро вдячна, якщо підпишетеся на мій канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всього вам найкращого. А на сьогодні все. Пока-пока!